Вчимося добувати квадратні корені із чисел, які є в таблиці квадратів. Вчимось користуватись табличкою. Отже, дивимося, нам треба добути корінь із числа 1296. Це число шукаємо у таблиці квадратів. 1296 у нас є, ось воно. Бачимо, що це число стоїть на перехресті рядочка з цифрою 3 і стовпця з цифрою 6. Що це за число? Насправді тут записано десятки 3 і одиниці 6. 3 десятки 6 одиниць – це 36. Значить, це число 36 у квадраті, і корінь з цього числа дорівнює справді 36. Їдемо далі. 5041. Шукаємо в таблиці число 5041, бачимо, і знову дивимося 7 десятків, 1 одиниця. Чудово, це число значить 71. Добре, а що робити, якщо у нас є число дробове з комою, з цифрами після коми? Робимо все те саме. Ми пам'ятаємо, що коли ми множимо або підносимо до квадрату десятковий дріб, то в квадраті буде цифр після коми вдвічі більше, ніж підносили до квадрату. Тобто, якщо ми бачимо в числі 1,44 дві цифри після коми, це означає, що ми підносили один знак був після коми в числі. Шукаємо просто число 144. Бачимо, і вже ми вміємо прочитати, що це в квадраті, дійсно 12. Але пам'ятаємо, що 12 в квадраті – це 144, а в нас 1,44, значить буде 1,2 коренем цього числа. Добре, а якщо ми маємо дріб 0,2304 десятитисячних під коренем, шукаємо число 2304 у нашій таблиці, ось воно. Бачимо, що воно є на перехресті четвірки і вісімки, значить це буде 48. А тоді дивимося, що ж ми підносили до квадрату. Якщо у нас є 4 знаки після коми, то це означає, що ми підносили до квадрату 2 знаки після коми. Тобто всі цифри 4 і 8 знаходяться після коми і отримали число 0,48. Все легко і просто.